Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. Безумна любов і безумовна любов. Які похожі слова за звучанням і які вони різні за змістом. Дві літери міняють зовсім значення міняють. Як ви думаєте, що ці почуття можуть наробити в нашому житті? Я сьогодні хочу побалакати не про кохання до нашої найдорожчої половинки. Я сьогодні хочу побалакати про материнську любов, про нашу материнську любов до наших дітей. Чи задумувались ви над тим, як ви любите своїх дітей? Якою любов'ю ви любите своїх дітей? Почнемо із безумної любові. Це вам відомо? І мені відомо. І зі мною в свій час таке відбувалося. Що відбувалося? А те, що я хотіла своїм дітям щастя. Без тями хотіла. Виховувала, поучала, потім перевиховувала, додовбувалась, требувала, наполягала і хотіла, щоб мої діти були взірцевими, щоб вони були ідеальними. Старалася для них все, що могла. Думала, що якщо я мама, то я маю право указувати їм, як їм треба жити. Хотіла примусово їх зробити щасливими. Хотіла керувати ними, їхнім життям, вмішувалася в їхнє життя. Ось такими благими бажаннями ми і руйнуємо життя наших дітей. Чому? А тому, що вони не наша власність. Наша власність – це наше плаття, хустина. Це наша власність. Що хочемо з ним, те й робимо. Чи переробляємо, чи перекроїмо, чи перестроїмо, чи викинемо. Оце наша власність. А діти – це особистість. Ми не маємо права командувати ними. Ми не маємо ніякого права втручатися в їхнє життя. А що роблять ті мами, які ні в чому не відмовляють своїм дітям? Хіба ж вони такою безумною любов'ю роблять краще своїм дітям? Вони купляють їм дорогі речі, вони відкупляють їх у судах, у військкоматах, купують дипломи. І що? Діти щасливі від цього? А що вони самі можуть, такі діти? Чого вони в своєму житті можуть самі досягти? Вони вважають маму не мамою, а власним гаманцем. А мама-гаманець – це причина виникнення у людей такої тяжкої хвороби, як СНІД. Коли людина знає, що мама може купити все, що вона потребує, і дасть гроші тоді, коли вона потребує, ось тоді і приходить СНІД, щоб навчити таких людей, що любов не можна купити не за які гроші.
Це що виходить, що мама платить своїй дитині за те, щоб вона її любила? Звичайно, якщо не дасть гроші, то тоді любити не буде. Це власницька любов одне до одного. У мами власна лялька, якою вона крутить як хоче, а у дитини власний гаманець, а не мама. Бо тій дитині немає ніякого діла до тієї мами, як вона почувається, як її здоров'я, головне, щоб гроші давала. А що ж таке безумовна любов? Ви знаєте, це дуже складно. Я до цього йшла років 30. Як можна себе перевиховати, щоб не вважати своїх дітей власністю, а відноситися до них як до особистості, яка має право на свою думку, на свої рішення, на свої вподобання, на свої помилки, на своє погане, на своє хороше. І їм не треба наше хороше, їм треба їхнє, їхнє життя з їхніми такими радощами і з їхніми бідами. Ви можете сказати, як же так? Я ж мама, я маю право. Ні, не маєте, тому що це пресинг, тому що це маніпуляції, тому що це власницька любов. Так, до 18 років ми можемо іще щось радити, на чомусь наполягати, але робити їх трутнями не маємо ніякого права. Уже і в підлітковому віці вони мають право мати свою думку, свої вподобання. А якщо ми любимо своїх дітей, то треба приймати їх такими, які вони є, а не переділувати їх. Якщо ж ви упізнали себе в тому, що я розказала, і хочете позбавитися отих внутрішніх програм, які заважатимуть вам і вашим дітям, то попрощайте і повисвобождайте із себе. Перше – це безумну любов. Друге – власницьку любов. Третє – безумовну любов. Четверте – маму гаманець. І п'яте – і безтямне бажання зробити своїх дітей щасливими. Як прощать і висвобождати із себе стреси, ви вже знаєте. Я про це розказувала в попередніх своїх відеороликах. Шукайте, переписуйте, трудіться, і ви допоможете собі, своїм дітям, своїм внукам і всім своїм наступним поколінням. Це дуже корисний труд, це дуже вдячний труд, це дуже такий, божественний труд. Мої любі, все те, що я кажу, це не значить, що це ідеальна правда, що це тільки так має бути. Це мої роздуми, це мої думки, це моє життя, те, що я пережила, і ділюся з вами своїми радощами, своїми помилками, своїми думками, роздумами своїми. У вас можуть бути свої думки, свої погляди на це все.
Як ви це все бачите? Пишіть мені в коментарях. Я знаю, що у кожного із вас є чому повчитися. Любі мої, на сьогодні все. Побачимось і побалакаємо. Я вас люблю. З вами була Бабка Люся. На все добре.